І так, усім привіт, дорогі друзі, з вами Олег і Настя.
Всім привіт!
І ми продовжуємо грати в Маджима, хотів сказати.
Ту-ту-ту-ту-ту. Да, Маджима Construction ми граємо.
В Yakuza Kiwami 1. А суть у тому, що так получилося, що грьобаний автосейв мені все заруїнив. Я пішов прокачуватися за Кірю-сана. І я випадково зайшов на місце, де якраз били Дате-сана, якого ми врятували. І він да.
Ти!
І він сказав: «Ах, викрав Харуку Маджима, він в бейтінг-центрі».
<coughs> То було без мене.
Тобто ми тепер біжимо до бейтінг-центра, а саме бейсбольного майданчику.
А.
Да. А тобто те, що я сказав бейтінг, це не...
Вообще мені ні о чому не говорить.
Я тебе поняв. Як завжди.
Вообще мені ні про що не говорить.
Що ви тут стоїте, дивитесь?
О!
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 Street Gangsters!
<laughs>
Oh no! Оба, парасолька!
Блін, ти що, дядя?
Бем! О! О, ні! Я Мацей!
А чи?
Так. До речі, що хотів би замітити, чи підмітити, хто не знає, як Рогу Гатоку, я останнім часом почав на отакі от ролики випливати, що да-да-да.
Натикати?
Чого вони, типу, можуть випускати кожен рік ігри, і чого вони так, в принципі, і роблять. Факт в тому, що той же самий Yakuza 0, точніше, Yakuza Kiwami був построєний на двіжку Yakuza Kiwami 1. Ой, Yakuza Kiwami був построєний на двіжку Yakuza 0. І так вийшло, що так же само на двіжку Yakuza 6,
Мгм. Там світиться, світиться. Спереді, прямо.
на двіжку Yakuza 6 був построєний Yakuza Kiwami 2.
А.
Да. І факт в тому, що я замітив, що між цими іграми, щоб було майже непримітно, поміняли, скажімо так, ефект. Якщо ти замітиш, в Yakuza 0 було жовтою грою. Ну, привілегійно були жовті цвіта.
Да, дуже жовте було.
Тут більш такий холодний колір.
А?
В Yakuza 6 теж більш привілегійний жовтий був.
І в Yakuza Kiwami 2 холодний. <clears throat> Тобто, да, так же само було з Man Who Erased His Name, холодний колір.
Оце задумка, звісно. Угу.
І жовтий колір Маджима з піратами на Гаваях.
Ясно.
Да, так, зараз буде длиннувата катсцена, тому.
Там прям оранжеві вони були.
Да, я про це й кажу.
В нулі.
А в Kiwami 2 воно прям синє. Настільки холодне.
Угу.
Так. А, ну, ще пару метрів пройду. <laughs> Алло, я сказав длинна катсцена.
Вруби нас.
Давненько не бачились, Кірючан. Відчуваю, ніби лопну від радості. Тепер я маю зустрітися з драконом Доджіми. Це буде неперевершений бій з нашими життями на кону. Правда, Кірючан? Ти зрозумів мене? Так? Це частина, де ви маєте сміятись. Смійтеся, ви дебіли. Зупинись! А? Віддай Харуку назад. Звісно. Крім цього, ця дівчинка за цими дверима. Я не говорив тобі, Кірючан. Я лише хочу добре побитися з тобою і все. Ти зараз серйозно? Я серйозно серйозний. Абсолютно серйозний. Що ж, переставай і давай розпочнемо, Кірючан. Готовий? Погнали! Так.
Якщо. <laughs> Ти бачила, що він мутив своїм ножичком?
Кірічан! Та ну. Ой, алло.
У мене все падає.
Я тут замерзла трошки.
Я просто подивився. Да, Настя перевтілилася.
В одеялку.
Да, коротше, зняла.
Одеялку? Нет, я вділа одеялку.
Да. Так, як можете побачити, у мене ще дуже багато стаміні <laughs> Royal. Просто я понімав, що можна очікувати саме від цієї частини гри.
У нього світящийся нож.
Да. Ну, аура. У, у, у!
У.
Не!
А, ти їх всіх маєш помутити.
Да.
Ну, мені нравиться, як вони зробили цю
Ах ти ж срака.
сцену в адаптації.
В смысле?
Кіноадаптація. Пам'ятаєш, ми дивилися кіно.
А, да. Ми дивилися кіно Like a Dragon, який знятий був задовго до серіалу. Скажімо так.
Серіал мені не зайшов вообще, я не знаю. Може, комусь понравився.
Він скучний. Він тупо скучний. І тим паче, ну блін, де ви бачили, щоб Кірю скаже: "Я хочу бути драконом Додзіми"?
Його називають так, він сам себе так не називає.
О. Привіт. Попався.
Тим більше, сам Кірю мені вообще не нравиться, як він виглядає.
Бем.
Ну, я не знаю, типа, мені не нравиться.
Ну, дитину якогось взяли. Алло, що ти мутиш?
Як зробили цього.
Ой, я пропустив!
Як зробили Нішик'яму, теж мені якось не дуже.
Ну, Нішикіяму толком. А, ну да, в принципі, теж якась дітвора.
Ні. Таке щось. А от Маджіма, от там офігенний.
А от Маджиму над ним постарались.
Там класнючий Маджима.
О, привіт, Маджима.
Там просто він чотенький.
Бем.
Але на одному Маджимі серіал не витягнеш.
Ну а що ж?
Ради нього я не змогла, типа, дивитися.
Ми до нього, до істинної форми Маджими так і не дійшли, до речі.
Серіал?
Да. Ми взагалі не дійшли до Маджими.
Ні, ми доходили.
Один раз ми його побачили з обома глазами. І то причина була не.
Не та, яка є в оригіналі, що він хотів.
Як він втратив глаз?
Да. А просто йому його виколили за прокол на одному із завдань.
Ну це тупняк. Типа їм обично відрубають палець. В цьому і прикол якудза. Типа ніхто просто так глаз не викалує.
Да,
Типа глаз, мені кажется, поважніше, ніж палець. Палець відрубав, то й все. Ну, для якудзи я имею в виду. А вот, типа, ну я не знаю.
а тут йому виколили за те, що він погано щось зробив. При тому, що в оригіналі він якби.
Його тупо мордували.
Да, за те, що він хотів допомогти своєму братану. О, стиль з бітою.
У, це він бистрий. Ай-яй-яй.
А, це я спамив цією фігньою.
Да.
О, о, о! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. По-перше, проапгрейдюсь.
Га, яке?
А чом би і ні?
Во время боя? Ти нормальний?
Да. Да. Let's ditch effort. Wrath. When your first attack after the start of battle sends an enemy flying. Отлично. Чпоньк.
Тепер поїж. Попий, поїж.
Давай лучше, щоб не витрачати Стамініан Роялів.
Мені нравиться. Хто не знає, Гаваї в нас. Ну,
Ладно.
як це сказати? Якудза на Гаваях, да.
Якуза на Гаваях у мене зі старта.
Да. Ми вже його.
А!
Ну, як ми. Я тільки тако трошки заглядала, а Олег вже пройшов на 100%.
Еле вижив.
Ого, це він помахав. То мені там нравиться.
Та ти гониш.
Що я хотіла сказати? Ти мене відволік.
Я не знаю, що тобі там нравиться, конечно, но гра класна.
<laughs> Гра офігенна, я не спорю, але що я хотіла сказати, що мені там нравиться? Ти з Джиною.
Опа! Бем!
Блін, я забула.
Бем!
Поки говорила, забула, що хотіла.
Я реально не знаю, що ти хотіла сказати своїми словами, але.
Щось там таке мені нравилось дуже.
Ах ти ж срака.
Щас я подумаю. Ти поки бийся.
Ну подумай, подумай.
Ай. Та що ж я хотіла сказати?
Ні. А! Я не можу це контрити.
Ого, це гарно.
Уа! Люблю реакцію Маджими.
<laughs>
Ладно. Бляха, ти важкий клієнт. Це мій хлопчик Кірючан. Але все рівно я лише не закінчив. Все закінчено. Я забираю Харуку. О, бляха, ні! Помри, Кірю! Бос. Чому? Кірючан належить мені. Ти придурку! Я лише маю вбити його. Маджіма! Бос, бос! Ей, дзвоніть в швидку! Скоріше! Так.
Дядьку,
Харука.
я злякалася. Я так злякалася.
Вибач, що так довго.
すまなかったな、はるか。
Вибач, Харука.
お前 のこ とを 守ってやれなかった。
Я не зміг захистити тебе. Ти була налякана, так?
Так, я сиділа зв'язана у темній кімнаті, але раптом ззовні стало гучно.
縛られて真っ暗 な部屋に。でも外が急にうるさくなって、そしたら知らないおじさん が来て逃 げなって。
Прийшов незнайомий чоловік та сказав мені тікати.
知らないおじさん？
Чоловік, якого ти не знала? Є ідеї, Кірю?
誰だ、桐生。いや。
Ні.
Коли я подякувала йому, він запитав, чи в мене все ще є кулон.
お礼を言ったら、ペンダント は持ってる かって。
何の ことだ？
Про що ти говориш?
これ、ユ ミお姉ちゃんが。
Ось це. Тітка Юмі дала його мені. А де мама?
お母さんは？なんで お母さんに会えないの？
Чому я не можу побачитись з нею?
Мені шкода.
Мені це не подобається.
嫌だよ。お 母さんに会いたい。
Я хочу побачити маму.
ユミお姉ちゃん、お願い。
Тітка Юмі, будь ласка, дайте мені побачити маму.
お 母さんに会わせて。ねえ、お願い。
Ну, будь ласка.
ねえ、はるかちゃん。
Послухай, Харукачан.
は？今日は これを持って きたの。
Сьогодні я принесла ось це.
お 母さんが持って たペンダント。
Твоя мама носила цей медальйон.
お母さんの？
Це мамине?
そう。
Так.
は るかちゃんにって 預かってきたんだ。
І я принесла його, щоб віддати тобі. Їй потрібно, щоб ти почекала трошки довше, добре?
だからもう 少 し待ってあげて。ね。うん。
Добре.
大事なお守りだから、これ 持ってる こと知らない 人に 話しちゃ ダメよ。
Це цінний талісман удачі, тому не кажи незнайомцям, що він у тебе є. Це дійсно важливо.
すごく大事な、はるかちゃ んだ けのお 守りだから。
Харука-чан, тепер він твій і тільки твій.
そのペンダント を知 らないおじさんは欲しがったのか？
Цей незнайомець хотів твій кулон?
ううん。Ні, він лише сказав попіклуватися про нього, тому що це коштує 10 мільярдів єн.
大事に持ってなさいって、これ には100億の価値があるんだよって。
Дай на мені глянути. Для цього потрібен ключ.
鍵 付きか。
Цікаво, чи могли б ми силою...
無 理や り こじ開けるってな。
Ні, ви не можете.
言 ってみただけだ。
Це лише думка. Харука, ти пам'ятаєш, як чоловік виглядав?
そのおじさん、顔は覚えてるか？
Там було так темно, я не дуже змогла роздивитись.
真っ暗 だ ったから 全然。でもそ の人、桐生のおじさんにペンダントのこと伝えてくれって。
Але він сказав розповісти про кулон дядьку Кірю.
Він знав моє ім'я?
俺の 名前を？
うん。
何 者 なんだ、一体。
Хто б це міг бути? Не знаю.
さあな。一つ だ け確かなのは、俺た ちはいつの間にか事 件 の中心 に置かれていたってことだ。
Єдине, що знаю точно, те, що ми опинились прямо в самій гущі цієї справи. Ей, почекай, бляха, минутку! Подивіться, хто тут у нас. Це не босмен своєю персоною. Я чув, що ти збираєш гроші в магазинах на території Кашівагі-сана. Ти серйозно вирішив це зробити? Так. Я дістаю гроші, які ти просив. В чому проблема? Ти здурів? Чому ти це робиш? Ей, ей, я що, все повинен пояснювати тобі? Вибач. Був час, коли місця тут з'являлись як весняні кульбаби, але ці дні закінчились. Тепер, щоб забратись на вершину, потрібно забирати території силою. Ти взагалі не маєш поваги? Поваги, е? Ну якщо прийде капітан Кашівагі, ти відкриєш двері, так, босе? Ти виродок. 30 мільйонів. Це те, що ти мені сказав, що тобі потрібно любим способом. І якщо тобі не подобаються мої методи, тоді піднімайся драбиною сам. Або ж перестань плакатись, тому що ти не можеш ніякого гівна самотужки зробити.
Ти маленьке гівно!
てめえ、
І як же ж ти мені відплатиш за це? Вибачте, мені чесно шкода за це. Можеш взяти мій мізинець, якщо це все владнає. Я не хочу. Що хорошого в мізинці такого гівняного лідера, який не може своїх людей тримати при собі, а?
てめえの子分すらろくに しつけられねえグズの指が一 体何の役 に立つって言うんだ。
Вибачте. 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 Заради Бога. Я радий, що застав все до того, як Казама-сан прознав про все.
風間の 親父の耳に 入る 前でよかったぞ。こ ん な情けねえ話 で親父を失望さ せ た くねえからな。
Я не хочу його розчаровувати такими дебільними інцидентами, як цей. Я пропущу твою помилку зараз.
今回だけは不問にしといてやる。
Але наступного разу не буде.
次は ね えからな。
Дякую вам велике! Дякую вам велике! Цього б ніколи б не сталося, якби Кірю був тут.
ならこ んなことには。
З цього моменту тобі краще привести себе в порядок.
まあ、とに かくしっかりやってくれ。
Розділ 6. Батько та дитина. Оба. Так, сразу проверочка. Все нормально.
І що? Я таки не згадала. Я не знаю, що я хотіла сказати про того Маджіму дурного. Йо-майо!
Пес.
Це пес? Я вже подумала про того тігра.
Ні, це той пес, якого ми врятували.
<laughs> Я знаю, я про тігра щось подумала, бо ти в цих Гаваї дуже довго грав.
А, спить Соня.
はるかちゃん疲れてたみたいね。ぐっすり眠っちゃって。
Щас, минутку. Мабуть, Харука була так виснажена. Йо-майо. Вона міцно спить.
キリュウちゃん、今日はどうするの？
Отже, Кірючан, що ти збираєшся робити сьогодні?
何か新しい手がかりを探さないとな。
Мені потрібно... Що мені потрібно?
街に出てみるか。
Мені потрібно шукати нові вантажі. Я спробую вийти на вулицю.
大丈夫？桐リュウちゃんすぐ変なことに巻き込まれちゃうから。
З тобою все буде добре? Здається, ти завжди потрапляєш у найгіршу біду.
<laughs> Кірю промовчав. <laughs> Рішив,
А що він ще може сказати? Ну, типа, да, так і є.
да пішла ти. Я знаю, як вести себе на людях.
Окей.
Ок.
Ага, що? Що за мужик, не поняла.
私、河原の門でモグサって言い ます。
Привіт! Я з чистилища, мене звати Могуса.
今、花屋さんの ところで働かせてもらってます。
Я працював у флориста.
旦那、ちょいとボスのところに顔出してやってもらえませんかね。
Сер, можете прийти до боса? Ви не перепрошуєте?
どうも、ボ スの身内にトラブ ル ら
Якщо ви не
Якщо ви не заперечуєте.
しいんです。ここ んと こずっと機嫌悪くって。
Та що ж таке?
でも、あたしらには何も話してくれねえんです。
Я думаю, я припускаю, що в його родині виникли проблеми і не поставило його в дуже поганий настрій.
І це поставили.
Не те, щоб він нам щось розповідав.
花屋に家族が。
Флорист має сім'ю?
大昔に別れたのがね。
Одну, яку він кинув багато часу назад.
その息子ってのがこの町の不良でして、向こうはボスの顔さえ知らねえんです。
У боса є син. Син боса ще один із міських хуліганів. Хоча, чесно кажучи, він ніколи навіть не бачив обличчя свого батька.
А, то есть він даже не знає, що його батя, по суті.
Да. Ой, щось везде появлялися <laughs> сабісторії.
Ай, це сапка?
І я не...
Чи це...
Ні, оце по сюжету.
Це по сюжету?
Це по сюжету. Але я оминаю всі сапки, як ми знаємо. І
Угу. Як ми можемо, так і оминаємо.
як ми можемо, так і оминаємо, да.
<laughs>
Хоча це буде доволі таки важко дойти до флориста, не набрівши на якусь сапку. Просто, як я й казав в попередньому проходженні, ми будемо старатися проходити без сабісторій, але основний сюжет.
Хе. Да, основний сюжет.
Так як ігор тут дуже багато по Якузі.
Угу.
І у всі б хотілося би зіграти. По спиняці.
Ламаку.
О, чуєш, у мене 50 опита.
Ого, а де ти стільки взяв?
Видно, після того, як завершив цей я.
Ніфіга собі.
Да.
50? Це жесть.
А що б мені такого прокачати? Шкода, що я не можу прокачувати драконій режим без Маджими.
Да.
О, хватати зброю.
А ти вже пройшов? Ти вже тепер можеш качати далі? Ну, типа, ми ж забрали в нього Харуку.
А, да.
Бач.
Так, тільки би мені знайти, де ХП прокачується. Стілгат.
Ось полосочка звідси починає.
Да, Boost Health. Просто дивлячись на це ХП, мені стає страшно.
А.
В особливості за тим, що нас може спіткати далі. Так що я все вкинув ХП.
Ну да, це полезно буде. На самом деле штука.
Да, тим паче по десятці всього лиш. І ще один ХП прокачаємо, і буде супер.
Ну тобі треба золотенькі до цикати. Чекай, що?
Ну да.
Там десь хтось оре?
Ну, там саб-історія десь.
А, ладно, нафиг надо.
Я в цьому впевнений.
<laughs>
Так, добре. А, точно, він ще не тут. А, опа.
О, ні.
Ні, ні.
<laughs> Світло!
Це просто світить.
Ти нас обманюєш.